Я виїжджала на велосипеді, рухалася, потім удар, я вже нічого не пам'ятаю, я очнулася в лікарні.
двадцятивосьмирічна Анастасія Кравчук пригадує, як четвертого квітня цього року її збив автомобіль у селі Даничів на Рівненщині.
У мене лишилися шрами, садини на обличчі і травма плеча. Не можу тримати наразі маленьку дитину, тому що воно вилітає відносно і дуже сильно болить.
Зі слів жінки, водій мікроавтобуса виїхав на зустрічну смугу і не зміг вчасно загальмувати. Сестра Анастасії Анна – перша, хто спілкувався з поліцейськими. Каже, роботою правоохоронців незадоволена.
Коли я попросила документи, на які, ну, типу, що взагалі, який протокол, що там свідчення говорять, мені сказали: а ми тобі не покажемо. А чого не покажете? І почали просто відверто з мене сміятися, бо я стою заплакана і вимагаю ще якісь документи. Сестру визнали учасником Д Т П, а не постраждалою. Це вже дивно, адже в неї важкі травми.
Вину водія заперечує пасажир мікроавтобуса Роман Савчук.
Із двору виїжджає дівчина на велосипеді, але вона навіть в нашу сторону не дивилась і вона пересікала дорогу. Тоді водій нажав на сигнал, на тормоза і вивертав, повертав, щоб неї минуть уліво, на зустрічну смугу. Але вона продовжила рух і зіткнулася.
Поспілкуватися із водієм журналістам Суспільного не вдалося. Натомість директор фірми, в якій працює чоловік, каже наступне.
Ми нічого не скриваємо, ми не, не хочемо нічого уникати відповідальності. Ми, ну, маш- ведеться слідство в райвідділі, ну, там все відкрито. Зачепили її частично, там трошки так вм'ятина на капоті, розбите шкло.
Анастасія каже, спершу її доставили до лікарні в Корець, потім у відділення нейрохірургії у Рівному. Лікувалась жінка майже місяць.
Стан при поступленні відносно задовільний. Після дообстеження встановлено діагноз черепно-мозкова травма струсу головного мозку, забій м'яких тканин голови. Стан пацієнтки залишався стабільний на протязі лікування, вона вже виписана наразі на амбулаторне лікування.
Нині Анастасія вимагає у правоохоронців ще раз детально розглянути справу, оскільки не вважає свої травми легкими.
Я добиваюсь того, щоб поліція визнала, що я маю е, середні тяжкі ушкодження, враховуючи довідки, враховуючи перелом, враховуючи травми, які в мене є, садини, і що я лежала в лікарні двадцять один день. Я просто хочу, щоб була справедливість.
Оскільки двадцятивосьмирічна костопільчанка продовжила лікування в іншому медзакладі, поліцейські скерували до суду клопотання щодо вилучення медичних документів з лікарні. Вирішується питання про призначення додаткової судово-медичної та інженерно-транспортної експертиз.
Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.